Прикордоння Російської Федерації бавовнить. Місцева влада щосили вживає заходів, аби захиститися від атак. Тим часом з'явилися подробиці ударів дронами по нафтобазах у Краснодарському краї та Ростовщині. Невже Штати таки дозволили бити атакамсами? Про це говоримо у випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Традиційно запахло смаженим у Бєлгороді. З самого ранку середи, 19 червня, жителів російського обласного центру розбудили вибухи. О 8:30 було оголошено ракетну небезпеку у самому місті і по всій області. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, система ППО над його володіннями збила кілька повітряних цілей. У Білгородському районі в селищі Майський на території будинку пошкоджено скління веранди, в іншому посічено фасад та вибито вікна. Лише протягом ранку сирени вмикалися по всій окрузі вже щонайменше тричі. Близько опівдня регіон, що межує із нашою Харківщиною, спіткала нова атака дронів. Російське Міноборони відзвітувало, як завжди, про успішне збиття цілі. За минулу добу сповіщення про гамір та вибухи долунали з Білгородського району. Лише там, як пише влада у соцмережах, різні пошкодження виявлено у двох багатоквартирних будинках, 13 приватних оселях, побито ще один автомобіль та 4 надвірні споруди. По Борисівському районі в селах Грузьке, Березівка та Хотмиськ, хуторах Климово та Лузова Рудка випущено 6 боєприпасів та 9 БПЛА. У Шебекінському міському окрузі гатило по місту Шебекіно, селам Муром, Червоне, Архангельське, Нежеголь, Нова Таволжанка і хутору Мухін. На території округу також нібито збито 2 БПЛА літакового типу. Пошкоджено один легковий автомобіль, 2 приватні домоволодіння та лінія електропередачі. На тлі цілодобових атак білгородський ставленик Путіна Гладков вигадує нові і нові запобіжники. Нині Чинуша доручив посилити заходи пожежної безпеки у регіоні, аби, цитую, спокійно та безпечно займатися збиранням урожаю. А ще верхівка вигадала встановити на під'їзди контролери. Для чого? Давайте послухаємо.
Продолжаем работу по установке контроллеров на двери многоквартирные, на двери подъезда на квартирные дома. Это решение позволяет нам во время объявления ракетной опасности помочь спасти жизнь и здоровье тех, кто проходит мимо таких подъездов. Уже в Белгороде за последнюю неделю установили 100 контроллеров, за все время 4400. В плане довести эту цифру до 5000.
Паралельно з цим гучним видався початок дня у Курській області. Аналогічно там попередили про небезпеку атаки БПЛА. Ще зночі, як пишуть місцеві телеграм-канали, український октокоптер атакував домоволодіння у селищі Тьоткине Глушківського району. Ніхто із мешканців нібито не постраждав, виникла пожежа в господарських спорудах і її вдалося ліквідувати, зазначають представники регіонального керівництва.
Повторно вгатило по цьому ж населеному пункту вдень у середу. Коптер атакував легковий автомобіль, де знаходився місцевий житель. Після вибуху водій отримав уламкові поранення. Разом з тим, інформація про цілу вервечку інцидентів була опублікована тимчасово виконувачем обов'язків глави регіону Алєксєєм Смірновим. Той каже, що протягом попереднього дня неодноразово обстрілювалося селища Новий Шлях та Волфінський, села Ходійкове та Веселе Глушківського району, село Гордіївка, села Вікторівка та Успенівка Коренівського району, села Свердликова та Горналь Суджанського району та інші населені пункти. Місцеві тим часом нарікають на скидання з українських коптерів та атаки дронів камікадзе. Але ніхто із мешканців, як стверджується, не постраждав. Ну, поки прикордоння Федерації розбирається із постійними тривогами та громиханнями, Американський інститут вивчення війни сповіщає про рекордні по дальності удари. Отже, у свіжому звіті аналітиків йдеться, що Збройні сили України вдруге атакували об'єкт на території Російської Федерації ракетами із дальністю якої міг би досягти ATACMS. Сталося це попередньої ночі з 17 на 18 число. Саме тоді українські ракети «Нептун», модифіковані для поразки наземних цілей, вдарили по нафтовому терміналу «Південь нафтохімтранзиту» в портовому селищі з аж надто милозвучною назвою Чушка Краснодарського краю поряд з Керченською протокою. Попередня атака «Нептунами» була 31 травня по сусідньому порту «Кавказ» на тій же косі. Ці цілі розташовані приблизно за 250 кілометрів від лінії фронту. ATACMS могли би бити на 300 кілометрів, але на цю ділянку російських територій поширюється заборона США застосовувати їхні снаряди. Також вже є деталі вчорашнього бабаху в Ростовській області. Українське видання «Схеми» опублікувало супутникові кадри Planet Labs. Там чітко видно хмара диму, яка накрила місто Азов, в якому, власне, і розташовані нафтоналивні термінали ЗАТ «Азовнафтопродукт» та ТОВ «Донтермінал», по яких влучили дрони. За інформацією МНС Російської Федерації, площа пожежі сягнула 3200 квадратних метрів. Горіння не можуть загасити вже добу. Про це свідчать відео, що з'явилися вночі. Яким чином відбувалася сама атака та як на неї відреагували росіяни, про це вже далі. Більше гарячих подробиць ми збирали у попередніх випусках. Тому ще раз нагадаю вам про підписку, реакцію у вигляді вподобайок і коментарів і приємного вам перегляду.
Дрони атакували одразу дві нафтобази. Гупало всю ніч у Ростовській області. Місцеві чули щонайменше 5 експлозій. Крім цього, російські ЗМІ пишуть про атаку на термінали з чорним золотом у Краснодарському краї. Неспокійно себе почував і анексований Крим. Що сталося, розкажемо та покажемо у цьому випуску. Не забувайте підписуватися на канал «Сейчас» і до справи. У російській Ростовській області в ніч на 18 червня було гаряче. Масштабна пожежа вирувала у місті Азов. Її спричинили дрони, які вдарили по місцевому нафтосховищу. Гриміло близько третьої ночі. Місцеві жителі повідомляють, що перед спалахом чули як мінімум 5 вибухів. Однак не всі ростовчани одразу збагнули, що саме палає.
Блядь, там баня была. Что теперь?
Не, это дальше.
А, это дальше баня. Ну, слава богу, баня жива, господи.
Все-таки долетела.
Про інцидент сповістив і тамтешній губернатор Василій Голубєв. Він підтвердив горіння резервуарів із нафтопродуктами. Каже, жертв немає. Разом з тим видання «Астро» з'ясувало подробиці. В порту Азова безпілотники потрапили у нафтоналивні термінали ЗАТ «Азовпродукт» та ТОВ «Донтермінал». У першому дрон потрапив із резервуару в нафтопродуктами, стався витік та пожежа, а в другому дрон потрапив у порожній резервуар. Він частково зруйнований. За даними МНС Російської Федерації, площа пожежі сягнула 5000 кубічних метрів. Для гасіння туди направили навіть пожежний потяг. Але приборкати стихію не вдалося навіть до ранку. Станом на 7 годину за місцевим часом у гасінні пожежі в Азові було задіяно 208 осіб та 39 одиниць техніки. Однак густий дим все одно продовжує накривати навколишні вулиці. Влада регіону переконує, мовляв, за оцінкою фахівців, ризик розповсюдження пожежі на інші об'єкти, а також загроз для мешканців, нібито немає. Тим часом російські ЗМІ повідомили про атаку дронів на ще одну нафтобазу. Як пише вже згаданий телеграм-канал «Астра», окрім Ростовської області, під атаку потрапив і Краснодарський край. Мова йде про термінал по перевалці наливних нафтопродуктів і хімічних вантажів ТОВ «Юг Нефтехімтранзит». Він розташований у селищі Чушка, дуже мальовнича назва. На локації так само спалахнуло полум'я, внаслідок удару згоріло кілька технічних приміщень та було пошкоджено трубопровід. Ворожим пабліками несеться, що атака, мовляв, була здійснена за допомогою українських ракет «Нептун». Своєю чергою прикордонна Білгородщина не нудьгувала. Губернатор В'ячеслав Гладков розказує про нічну атаку дроном по селу Мокра Орлівка Грайворонського міського округу. Внаслідок скидання вибухового пристрою спалахнув приватний житловий будинок. Є постраждала. Жінку з мінно-вибуховою травмою та осколками пораненнями ніг доправили в районну ЦРЛ.
Про це пише Чинуша у Телеграм. Напередодні в районі села Головчино FPV-дроном влучило у КАМАЗ та два комбайни. Пролунав вибух, у всіх транспортних засобів пошкоджено скління. В одного з комбайнів посічений радіатор, у другого – кабіна. Але, на диво, ніхто не постраждав, якщо вірити білгородській владі. Мовчить російська верхівка і про постраждалих у тимчасово окупованому Криму. Тим часом місцеві жителі повідомили, що вночі чули звуки польоту БПЛА та роботу ППО, зокрема в районі Керчі. Ось які звуки там лунали. За доброю традицією, Кримський міст було перекрито. У локальних пабліках пишуть, що з аеродрому Бельбек була піднята авіація. Чули стрілянину і в межах Севастополя. Зокрема, гучно було в Стрілецькій бухті. Жителі кажуть про можливий візит морського дрона, а моніторингові канали пропагандистів на додачу повідомляють про знищення ракети над Чорним морем. Отже, чекаємо на більш детальну інформацію від нашого командування та довіряємо виключно верифікованим джерелам. Аби не пропускати оновлення, підписуйтесь на канал Сейчас. Буду рада вашим вподобайкам і коментарям. Ще побачимось.